20 вересня. Всі ми покликані Господом Ісусом спасати душі старатися про Його славу. Кожна людина може Зобов'язана поширювати про славу Бога та працювати для спасіння інших, живучи по-християнськи та постійно благаючи Господа, Щоб прийшло Його царство, щоб він не увів нас у спокусу, але визволив від лукавого. Це те, що ти також повинна робити, цілковито жертвуючи себе Господові з цією метою. Молитва до Ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене. Тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею. І подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, Свята Діво Марія. Ти є матір'ю вічного Воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбниці всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно. Для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.